Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді набор акумуляторного інструменту 3 в 1 у зручному кейсі. Давайте з вами подивимося, що знаходиться всередині. Зробимо розпаковочку. Гарантії і інструкції на кожен інструмент окремо, що дуже зручно. Акумуляторна болгарочка. Подивіться, яка вона якісна, з прогумованою ручкою. Дуже приємно тримати у руці. Акумулятори 4 амперні 2 штуки. Давайте протестуємо. Все працює, як ми бачимо, подивіться. Далі йдемо. Що у нас є далі? Перфоратор. Також зручна прогумована ручка, є різні режими для роботи. Можна перемикати, для чого вам потрібно, для того і використовувати. Як ви бачите, все дуже легко сюди встановлюється. І ось так можна працювати. Наборчик з різними дисками, битками, все, щоб нічого зайвого не докупати. Ручки обов'язково. Кожух для болгарочки буде у вас. Другий акумулятор, що дуже зручно. Ось такий шурупокрут також йде в цьому наборчику. Можна перемикати швидкості і режими. До речі, він йде ось в такому металевому корпусі. Зарядна станція для акумуляторів, яка швидко зарядить ваші акумулятори. Такий варіант буде дуже крутий на подарунок або просто для себе у гараж, або додому. Дуже класний наборчик. А замовити його можна за номером або на нашому сайті.